Досліджуйте позаземні цивілізації, вбивайте зомбі у снігах, занурюйтесь у темні підземелля та вступайте у спецпідрозділ по боротьбі з прибульцями. Вітаю на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, і я тут розповідаю про настільні ігри. І це мій черговий огляд передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Розпочалось передзамовлення на локалізацію однієї із найгарячіших новинок минулого року – комплексного євро SETI – пошуки позаземного розуму. У нас її видає FeelIndigo. У цій грі ви заробляєте переможні очки, досліджуючи різні планети та космос загалом на предмет іншопланетного життя. Кожен раунд ви виконуєте одну з восьми дій, доступних у грі. Ви можете запустити зонд у космос, перемістити його на одну з планет, зібрати з планети можливі дані на орбіті чи спустити його на поверхню. Також у якості дії ви можете зіграти карту з руки. Гра має більше двохсот унікальних карт, які ви можете зіграти або задля їх миттєвого ефекту, або ж заради ресурсів, які вони можуть генерувати. Все це даватиме вам різну інформацію, яку ви можете використовувати згодом для подальших досліджень у своїй обсерваторії, тобто на планшеті. Протягом гри ви можете ще й апгрейдити цей планшет задля додаткових бонусів. Згодом ваші пошуки таки призводять до успіхів, і ви знаходите одну з кількох космічних цивілізацій. Тоді ви додаєте її до гри як окремий модуль. Кожна цивілізація має власну механіку, що дозволяє взаємодіяти із нею та здобувати переможні очки у новий спосіб. Гра є цікавою сумішшю різних євромеханік і має захопити фанатів жанру. Ціна на передзамовлення складає дві тисячі п'ятсот сімдесят шість гривень, триватиме воно до сьомого березня, і вже в березні гра має піти у відкритий продаж. Стартувало передзамовлення на українську локалізацію гри «Зомбіцид. Біла смерть». Її видає Гікач. Ця гра продовжує фентезійний сетінг зомбіцидів, започаткований у Black Plague та Green Horde. Цього разу ви захищатимете від зомбі засніжене місто Вінтерград. Ви будете відбиватись від зомбі на високих стінах міста, скидати на них гарячу смолу та заморожувати їх магічними закляттями. Вам протистоятимуть зомбі царів та чудовиськ зі сходу. Будівлі навколо будуть обвалюватись, а ворожі некроманти надсилати порчу. І традиційно гра пропонує купу нових героїв, нові типи зомбі та різну зброю. Принципових змін у правилах у порівнянні із попередніми фентезійними випусками не очікується, але буде чимало дрібних змін, що мають покращити цю відому гру. Якщо ви раптом не знайомі із зомбіцидом загалом, то варто знати, що це одна із найуспішніших америтреш ігор, кооператив, в якому ви б'єтесь проти справжньої навали зомбаків, намагаючись виконати умови сценарію.
Ви переміщуєтесь по полю, що складається із плиток різних приміщень та вулиць, знаходите різні предмети і зброю та кидками кубиків атакуєте зомбі, що виходять випадковим чином на ігрове поле в кінці кожного раунду і далі лізуть до найближчого героя, якого видно або чутно. І хоч вбивати зомбаків доволі легко, та із ходом гри їх стає все більше і більше, що і створює справжній драйв. Окрім базової гри, Гікач відразу ж локалізує і доповнення «Нескорена імперія» із сюжетною кампанією на десять місій та новими героями і механіками. Передзамовлення буде відкрите до третього березня, ціна на цей період складає три тисячі сімсот шістдесят гривень за базу та тисячу сімсот двадцять за доповнення. Якщо ж взяти обидві коробки разом, то скидка буде ще більшою, а приїхати все це добро має у травні. Пішло у продаж перше локалізоване доповнення до гри «Маєтки божевілля» за порогом. Нагадаю, що «Маєтки божевілля» – це кооперативна сюжетна гра із програмним застосунком. Застосунок розповідає вам початок історії, вказує, які плитки мапи та жетони викласти на стіл, які монстри з'являються тощо. Протягом гри ви досліджуєте різні кімнати, поступово розкриваєте мапу, вирішуєте пазли, знаходите різні корисні і цікаві предмети, б'єтесь, звичайно ж, що з монстрами і дізнаєтесь певну жахливу таємницю, навколо якої побудований сценарій. Якщо цікаво подивитись більш докладно, то можете знайти огляд на моєму каналі. Нове доповнення «За порогом» додає до гри два нових сценарії, нових героїв та інший контент, плитки мапи, предмети тощо. Все це коштує тисячу триста п'ятдесят гривень. Ігромаг випустив українську версію гри «Гегемонія». Це асиметрична стратегічна гра про політику. Кожен гравець грає за один з класів – капіталісти, робочий клас, середній клас або держава. Кожного класу свої умови перемоги. Робочий клас бореться за власний добробут, капіталісти – за прибуток, держава за власну легітимність серед інших трьох класів. Все це представлено треками на планшетах гравців. Протягом гри гравці можуть грати карти з власної колоди та виконувати дії, знову ж таки, унікальні для кожної фракції. Ви будете викладати на ігрове поле карти компаній та організацій, відправляти туди працювати власних міплів, якщо вони у вас є, і по-різному впливати на різноманітні треки на ігровому полі. Далі ви здобуваєте ресурси, залежно від ваших дій, різні товари та послуги, зарплатню, політичний вплив, гроші тощо. І після цього ви шляхом голосування можете змінити державні політики, такі як податки, освітня система, зовнішня торгівля. Голосування виконується через спеціальний мішечок, з якого тягнуться кубики різних фракцій. Деякі з ваших дій дозволяють вам докидувати туди свої кубики або ще якось змінювати наповнення мішечку, впливаючи на результати майбутнього голосування. Гра має чимало і інших елементів та механік, що намагаються відобразити складні суспільно-політичні відносини. Повна ціна гри чотири тисячі шістсот гривень.
Пішли у продаж нові доповнення до карткового жаху Аркгему, теж від Ігромагу. Це кампанія «На краю світу» та нове дослідницьке доповнення до неї ж. Дослідницьке доповнення містить більше двохсот карт гравця, які ви можете використати для побудови своїх колод, включно із п'ятьма новими персонажами. А путівник по кампанії дозволить вам розіграти нову сюжетно розгалужену кампанію, в якій ваші герої потрапляють у авіакатастрофу у Антарктиді. Якщо раптом ви не в курсі, то жах Аркгему – це кооперативна карткова гра у сеттінгу Лавкрафта, в якій кожен гравець має власну колоду, зібрану під певного персонажа, і ви розігруєте сценарій, що складається у сюжетну кампанію. Ви переміщуєтесь різними локаціями, б'єте монстрів та намагаєтесь виконати задачі сценарію, допоки вас не наздогнали його страшні наслідки. Ціна дослідницького доповнення дві тисячі гривень, а кампанія обійдеться у три сто. І ще один свіжий реліз від Ігромага – гра Тортуґа тисяча шістсот шістдесят сім. Це гра із прихованими ролями, в якій ніхто нікому не може до кінця довіряти, що продовжує лінійку, започатковану із грою Салем тисяча шістсот дев'яносто два. Цього разу ви граєте за піратів. Гравці таємно розбиті на дві команди – британців та французів, і мета кожної команди – завершити гру із найбільшою кількістю скарбів у власних трюмах, відкрито позначених на ігровому полі. Фішки гравців на ігровому полі можуть бути або на одному з двох кораблів, або на острові. Розташування гравців на кораблі визначає їх посаду – капітан, старпом, звичайний матрос чи юнга. У свій хід ви можете переміститись з корабля на острів або навпаки, або ж розіграти одну з карт, що лежать на столі до лілиць. Ці карти мають особливі ефекти, що можуть дозволити вам, наприклад, підгледіти чужу роль, або ж вручити чорну мітку іншому гравцю та вигнати його з корабля, та багато іншого. Також окремі посади мають свої унікальні дії. Капітан може ініціювати атаку на іспанський галеон, аби вкрасти з нього скарб, і гравцям потрібно буде тоді таємно проголосувати, аби з'ясувати, чи вдалою є атака, чи ні. А юнга може просто вкрасти скарб з трюму однієї команди та покласти у трюм іншої. Оскільки ролі приховані, то гра обіцяє купу можливостей, аби тримати гравців у напрузі та недовірі один до одного. Ціна гри дев'ятсот п'ятдесят гривень. Видавництво Сімон запустило свою чергову велику спільнокоштову кампанію. Цього разу вони видають нову гру у лінійці Massive Darkness – Dungeons of Shadowreach. Ця гра буде побудована на правилах успішної Massive Darkness два, буде повністю з нею сумісна, але при цьому буде окремою самостійною грою, що пропонує своїх героїв, монстрів та сценарії. Нагадаю, що Massive Darkness – це традиційний кооперативний dungeon crawler, в якому ви у ролі героїчних героїв б'єтесь із різноманітними жахливими монстрами. Основною фішкою гри є унікальність героїв, за яких ви граєте. Кожен з них має не просто якісь власні здібності, а повністю окремі механіки, міні-ігри, що граються геть по-різному. Нова гра тримає цю лінію і пропонує шість нових героїв.
Асасін, що активно використовує механіку тіні та має додаткові ефекти тіні на кубиках, хрономайстер, що має власне додаткове поле, яке дозволяє йому керувати часом, гербаліст, що вирощує різні рослини та варить із них чарівні зілля, мисливець, який має звірка-компаньйона, що вистежує та атакує ворогів, та клерик, чиї молитви викладаються у окремий ряд та зміщуються у ньому при використанні, надаючи цим молитвам додаткових ефектів. Окрім цього, ви маєте змогу придбати також доповнення Underspire, яке не лише додасть до гри ще більше контенту, а й відкриє вам новий режим кампанії, що дозволяє об'єднати усі сценарії як у цій грі, так і у пеклопроходцях. А ще пропонуються книги, що дозволяють зіграти у ді енд ді у сетінгу Massive Darkness. Базовий пледж коштує сто десять доларів. На Kickstarter розпочалась нова кампанія для гри An Age Contrived. У ній ви граєте за богів, що намагаються досягти якомога більшої віри від смертних, розбудовуючи монументи та різні інші досягнення. Незважаючи на свій фентезійний сетінг, ефектні мініатюри та тривимірні будівлі на ігровому полі, ця гра є хардкорним комплексним євро, в основі якого механіки побудови двигуна та програмування дій. Кожен свій хід гравці витрачають або на те, щоб зарядити свої двигуни енергією, або ж щоб витратити енергію з нижньої частини двигуна на виконання різних дій на планшеті. Дії дозволяють витрачати енергію з верхньої частини на різні ефекти на ігровому полі. Ви можете вкладатись у побудову монументів, купувати більш потужні дії для свого планшету, купувати нові картки для планшету, що вміщують більше енергії та мають додаткові символи, що посилюють дії, або ж вкладатись у досягнення, якщо ви зібрали відповідний набір символів на вашому планшеті. Коли ви заряджаєте свої планшети енергією, ви зсуваєте картки на ньому і вставляєте нову, заповнюючи всі клітини фішками енергії. Тож енергія зсувається стосовно дій, і ви маєте планувати заздалегідь, як ви будете її витрачати. А ще у вас є аватари, яких ви переміщуєте ігровим полем, теж за енергію, і вони можуть приносити додаткові ефекти, коли досягають певних локацій, і багато-багато інших деталей, і все це лише у базовій грі. А у поточній кампанії автори додають нове доповнення Folklore and Pilgrimage, що пропонує два нових модулі до гри, які дозволяють вам створювати власну міфологію при переміщенні по ігровому полю та розвивати священну гору, до якої стягуватимуться пілігрими. Ці модулі, а також купа нових героїв, мають підвищити і без того чималу комбінаційність гри. Пледж із доповненням коштує п'ятдесят доларів, а базова гра плюс доп сто десять. Також збирає гроші на новий наклад та свіже доповнення гра Earth Under Siege. Це кооперативний dungeon crawler у стилі sci-fi. Деякі оглядачі порівнюють його із славнозвісною комп'ютерною грою ікс ком, принаймні із її тактичною частиною. Тема точно співпадає, ви граєте за спецпідрозділ, що бореться із нашестям інопланетян. Але головна фішка гри у тому, що це не просто dungeon crawler, а стелс dungeon crawler. Під час своїх місій ви маєте бути максимально непомітними, якомога довше уникати патрулів гулів, що бродять коридорами, та камер спостереження, прибирати супротивників із найменшим шумом і так далі. Адже щойно ворог вас знайде та підійме тривогу, монстри кидатимуться на вас пачками з усіх боків. Це трапиться неодмінно протягом місії, але ваша мета домогтись, аби це сталося якомога пізніше, аби у вас був шанс виконати все ж таки цілі своєї місії. До стелс в комплекті йдуть гнучка система очок дій, що дозволяє в якийсь момент зробити більше, але ціною наступних раундів, а також колоди карт із особливими діями, унікальні для кожного персонажа гри та із широкими можливостями прокачки протягом кампанії. Грати можна як масштабну розгалужену сюжетну кампанію із двадцяти місій, так і окремі незалежні сценарії. А з новим доповненням Nemesis гру можна перетворити ще й на бос-батлер, адже кожному босу у грі воно додає свої власні великі мініатюру, планшет та колоду карт, що робить їх унікальними супротивниками. Ціна пледжу із базовою грою сто тридцять доларів. Стартувала чергова кампанія для гри Bullet. Нагадаю, що в ній ви у якості різних анімешних героїв ведете між собою перестрілку. Базова гра, до речі, була у нас локалізована видавництвом Games севен Days. Ідея гри у тому, що ви тягнете зі свого мішечку кулі, тобто жетони різного кольору та значення. Залежно від кольору та значення, жетон викладається у відповідну колонку на вашому планшеті, і чим більш заповненою стає колонка, тим імовірніше, що наступний жетон опуститься на самий низ, а це означає поранення для вашого персонажа. Аби цього не сталося, ви можете використовувати унікальні дії вашого героя, що дозволяють маніпулювати жетонами. У грі завжди є декілька карт із комбінаціями жетонів. Якщо зібрати одну з таких комбінацій, то ви зможете прибрати кілька жетонів з планшету. Ба більше, усі прибрані вами жетони наприкінці раунду відправляються у мішечок вашого супротивника, тож чим ефективніше ви будете, тим складніше буде йому. У поточній кампанії на Gamefound автори пропонують Big Box, велику коробку для зручного збереження усього контенту, який вже вийшов і який ще вийде, а докупи два нових доповнення Orange Plus та Fan, а ще різні промокарти. Пледж із новим контентом обійдеться у сімдесят п'ять доларів. І на завершення доволі цікава, але не хайпова гра Shadows Deep. Це кооперативний декбілдер, в якому ви граєте за вампірів, що намагаються встановити свою владу у певному місці. Гравці-вампіри мають підіймати своїх гулів, перетворювати мешканців на своїх слуг, виконувати персональні квести і захищати свої лігва та самих себе від мисливців на вампірів. Мисливці керуються грою, вони постійно прагнуть упіймати та атакувати вампірів. Успішне виконання всіх цих дій буде приносити переможні очки і вампірам, і мисливцям, і хто раніше досягне заданої кількості очок, виграє гру. Гравці мають кожен свою колоду карт, і до неї протягом гри можна докупати нові карти зі спільної колоди. Карти можна витрачати заради їх миттєвих ефектів, а можна їх скидати як ціну за нові карти. Окрім того, в кожного вампіра є свої особливі дії, на виконання яких теж треба скидати карти вже як ресурси.
Мисливці теж є унікальними персонажами, кожен зі своєю власною колодою карт, що визначають їх дії щоходу, та із особливими властивостями. Стильна та тематична гра вже зібрала свою заявлену суму на Kickstarter. Ціна базового пледжу сорок доларів. Також можна взяти версію для домашнього друку за п'ять доларів. І це був останній проект на сьогодні. Підписуйтесь, коментуйте, завжди радий бачити. Посилання на соцмережі у коментарях. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Підтримуйте наші Збройні Сили. Все буде добре. Слава Україні!